Ще раз всім доброго дня. Сьогодні у нас відгрузочка. Відгружаємо онлайн замовлення. Lovol 244 на вузькій резині та дводисковим зчепленням. Трактор у нас їде в селище Березово Хустського району. По рекомендації від нашого клієнта. Приємно, що обирають компанію miniagro Мукачево і рекомендують нашого клієнта такий тільки з реверсом, вже в користуванні десь 2 роки, напевно. Хороший трактор, багато розказувати про нього не будемо. Вартість на даний день 7400 доларів. Це у нас 21 рік з двохрічною гарантією та дводисковим зчепленням. Переходьте на тест-драйв, замовляйте онлайн, якщо впевнені в моделі. Ми для вас безкоштовно його доставимо. Всім дякуємо за увагу, до зустрічі, до нових відео та відгрузок.